Чому ми обираємо не тих людей? Мало того, що ми обираємо не ту людину, після того, як із нею в стосунках ми розвалилися на шматки, з горем пополам вилізли з цих стосунків, зібралися до купоньки, проходить деякий час і знову змінюємо шило на мило. Обираємо іншого, але такого ж придурка або кому як придурошну, яка у нас була, чи який у нас був до цього. Сьогодні ми розберемо, чому так відбувається, і саме головне, що з цим робити. З вами, друзі мої, я, ваш психолог, психотерапевтка Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, які ви мені лишаєте в коментарях. І також попрошу вас подякувати мені серденьком і підписочкою. Отже, друзі мої, без кінця обираєте не тих людей. Не знаєте, що вже робити з цим замкнутим колом. Можливо, взагалі лишитися в одинокості або з котами, з собаками, чи хто вам там більш цікавий. Значить, дивіться, не треба вдаватися до таких кардинальних мір, того що ми з вами подивимося, що там з вами відбувається сьогодні і що з цим робити. І що перше ви повинні розуміти, це те, що ми близькі стосунки із нашим партнером вибудовуємо точно так, як з нами ці близькі стосунки вибудовували ті люди, які називалися нашими близькими, тобто там наші батьки, дідусі, бабусі, тобто як це взагалі було у вашій сім'ї. Ну і ви знаєте, я дуже сумніваюся, що зараз мене дивляться ті люди, яким батьки показали, що це таке близькі стосунки, партнерські, з любов'ю, повагою, підтримкою. І ви ж за образом і подібністю знайшли собі такого ж партнера. Я думаю, що більшість тих глядачів, які зараз зі мною, мали близькі стосунки за нарцисичним образом, аб'юзивним образом. Якісь у вас там батьки алкоголіки, наркомани, емоційно незрілі, інфантили, взагалі не зрозуміло, чи були у вас ці батьки. Ну, тобто, знаєте, такий собі треш відбувався в близьких стосунках із вашими дорослими, там, з ким ви там проживали. Так, якщо так, пишіть, нам буде дуже цікаво. Так от, друзі мої, от що ви робите? От навіть якщо ви там вийшли з якоїсь там деструктивної сім'ї, і ви там отримали освіту, ви змінили своє життя, ви там, не знаю, доглядаєте за собою, ви теоретично, раціонально хочете близьких, нормальних, здорових стосунків, то Інструмент у вас отут закладений ще дуже-дуже рано, розумієте, отам в дитинстві, і ви користуєтеся ним. Розумієте? І якщо зараз перед вами поставити 100 прекрасних молодих людей, серед яких 99 це будуть емоційно здорові, класні, прекрасні люди, які підходять для довготривалих конструктивних стосунків, ви ж серед цих 99, як собачка по запаху, так, там знайдете свого рідненького, близького, такого знайомого з дитинства. Не знаю, обирайте свого краша. Хто у вас там? Алкаш, наркоман, иждивенець, хто там у вас? Нарцис, психопат, да? Пишіть нам в коментарях, хто є вашим крашом. Ось. І якщо поставити його серед 101, ви його, звичайно, знайдете, і емоційно він вам буде цікавий, розумієте? От у вас буде до нього така цікавість, цікавість. І оце, знаєте, відчуття, як кажуть, вечір поспілкувалися, відчуття там, що 100 років знайомі. Так і є, того, що це спрацювала оця проекція із вашого дитинства. О, папулька або о, мамулька. Мамулька холодна, яка ігнорувала мої потреби, да? Якій я взагалі була не потрібна, але я ж так любила в дитинстві з мою мамочку. Ось вона моя мамочка, ось вона, ось серед цих 100 людей. От дивіться, я вам зараз дуже на простому прикладі покажу, як працює оцей механізм. От дивіться, в мене у бабусі в дитинстві були корови. І зараз, коли я йду там десь по селі і чую, що з якогось двору оцей запах корів, от дивіться, я головою розумію, що смердить кізяками, да? Але моя проекція з дитинства, що вона робить, що головою я розумію, але емоційно, що в цей час я починаю відчувати на рівні рефлексу. Моє дитинство таке прекрасне, таке щасливе, моя бабуся, мій дідусь, отак усе нас гарно, там тепло, приємно, да, і мене так, все підіймається. Але, розумієте, це просто асоціація, це просто проекція з мого дитинства. Це не значить, що якщо я зараз зайду до того двору, там будуть моя дідуся, моя бабуся, мій дідусь, оті корови, оте молоко, оте все класно. Там точно так не буде. Да? Я не знаю, як там буде, але ж ось. Це просто проекція. Так от, друзі мої, і от ви теж знаходите свій По запаху своє рідне і таке близьке для вас гімно. І от з ним намагайтеся будувати такі знайомі для вас стосунки. Сюди також підключається ще один важливий механізм нашої психіки. І він виглядає так, що все, що для нас знайоме, все є безпечним. І, як казала одна моя клієнтка, я живу в пеклі, але тут всіх чортів знаю. Так, і тоді і навіть в цьому жахливому пеклі їй безпечно. А от там в раю, де вона не знає, хто, що, як, що там робити, як там робити, там стає дуже тривожно і дуже страшно. І от дивіться, відбувається така кумедна ситуація. Я вам зараз розкажу приклад, я візьму таку збірний образ такого клієнта і покажу, як це відбувається на практиці. От дивіться, приходить клієнтка, така вона все, в неї батя алкоголік, але вона сама себе зробила, вона класна дівчина, хоче будувати стосунки, все в неї там кар'єра, робота, освіта, така все вона, ну прям лялечка. І розказує, закохалася, познайомилася з чоловіком. Боже, на першому побаченню відчула, що моє. Мій коханий, мій мужчина, все вона вже в думках вийшла за нього заміж. Ну, там, звісно, є нюансики, він випиває, випиває і без роботи. Ну, то нічого, нічого, вона йому допоможе, місце знайде, вона вже знає навіть, куди його влаштувати. Ну, а випиває він взагалі тільки по вихідних. Тільки по вихідних. Не валяється, ні, не валяється. От батя в неї валявся. Він, уявляєте, не валяється. І там ще він там з жінками переписується в Instagram. Но вона розуміє, що він же ж до цього був в активному пошуку. Ну і він же ж не може, він же ж людина культурна, да, він не може взяти їх, типа, тупо заблокувати. Ні, у неї коханий вихований чоловік. Він просто з ними зараз зведе оці переписки на ні. Ну, там ще є один такий нюансик. Від нього вагітна жінка. Ну, не його жінка, ну, у них був там секс такий там випадковий, да? Ну, у кого не буває. І от так вона завагітніла, він періодично до неї їздить, ну, але ж вона розуміє, це ж було до неї, ну, до неї так сталося, вона ж нормально ставиться до дітей, вона розуміє, що він там до неї їздить, бо їй там треба то те привезти, то ще. Вона ж носить його дитину. Ну, ви ж розумієте, да? Розумію. Сижу, киваю головою, розумію. І знаєте, що у цьому місці, от взагалі людині щось говорити, що очнітесь, женщина, да? Неможливо. Хоча, ну як, можливо, але все одно вас ця дівчина не почує. І от після того, як вона побувала в цих стосунках, зрозуміло, вона в них просто в цих стосунках розсипалася на молекули, ми її так на віничок, на совочок віничком змили, все в терапії, все вибудували, пропрацювали. Коли треба було зупинитися, що там емоції, почуття, критика і так далі. Хорошо. Приходить через деякий час, розказує історію номер 2. Зустріла чоловіка, нібито таки нічого, подобається їй там і високий, і красивий, і розумний, і бізнес, і дітей якихось немає, і чоловік, і жінок там ні з якими не переписується. Щось в ньому не так. Наталю, точно арбузер, понимаєте? Арбузер, аб'юзер. В нього ж немає емпатії. Ви уявляєте, вчора приїхав до мене, привіз 101 троянду. Ну, щоб ви понімали, білого кольору. А я колись я писала йому, що я люблю червоні. Бачите, він мене не чує. Не чує, немає емпатії. Або психопат, або нарцис. Точно надо тікати. Так от дивіться, який тут спрацьовує прекрасний механізм, що все нове, воно дуже лякає, воно дуже тривожить. І в цій дівчини всередині підіймається такий рівень тривоги, що вона думає, та ну його. Це все одно, знаєте, як там, наприклад, вас в дитинстві годувала мама мухоморами і поганками, вона вас навчила, як їх готувати, так, щоб не кожного разу заїжджати через реанімацію. І от коли ви в лісі зустріли прекрасний білий гриб, і ви така, а потім така, думаєте, та я ж його не знаю, а вдруг, а я і нічого не розумію. Ех, викинули його, пішли, назбирали своїх мухоморів, поганок, зварили, отруїлися, откачали вас в реанімації. Да? Ось того, що це звично, а все нове дуже тривожно і незрозуміло, як з цим поводитися. Так от, друзі мої, що ж тоді з цим всім робити? Як це все пропрацьовувати? А робота тут дуже глибинна. Оце якраз оце місце, де ми і пропрацьовуємо дитинство. Чому? Тому що потрібно піддати критиці все. От дивіться, там мало того, що у вас близькі стосунки, да, вам гімно здається близьким, пахучим, ніжним і теплим, там ще ж мамочка, скоріше за все, додавала такі установки. Вона ж, і потрібно було ж пояснити, чого вона з батьком придурком живе. Вона така, всі так живуть, всі, всі, всі придурки. Да? Ось, або всі зраджують, да? От тобі також будуть зраджувати. Ну, це нормально, коли зраджують, там, не зітриться, хороший гуляк в сім'ї. Що там воно в сім'ї? Дівчатки пишіть, не пам'ятаю. Щось типа помагає, да? Ну, отакі історії. І тоді, або, наприклад, ще мама буде казати, оце оті, отакі оті ідеальні, щоб ти понімала, оті, що не п'ють, не гуляють, так з ними ж там вже щось не так, або якийсь маньяк, або ще щось, розумієте? І тоді в дівчинки створюється оцей образ, що нормальних чоловіків їх не існує, або вони не для них, для якихось вибраних жінок, або якщо він зовні такий нормальний, то там обов'язково має бути щось не так, це обов'язково якийсь там маньячелло, понімаєте, що і це ж піднімає дуже сильно тривогу і страх. І тоді ми скрупульозно оце дитинство по молекулам розбираємо, що було не так, піддаємо критиці, піддаємо сумнівам, чи дійсно всі зраджують, чи дійсно всі придурки. Розширюємо світогляд, да? Ось, дивіться, знімаємо оці шори. Подивіться, а чи були в вашому дитинстві інші сім'ї, в яких дійсно стосунки були інші? Там, де влюбив чоловік жінку, жінка чоловіка, в них все було добре, так? І тоді клієнти часто говорять, да, ось я ходила до своєї хрещеної, а в них було все добре, і мені так було дивно, а в них ніхто не сварився, а в них ніхто не бухав. Тобто, дивіться, піддавати критиці оте все, що не було прокритиковано в дитинстві. Це дуже довга робота, це дуже марудна, дуже така болюча, розумієте? Це оця терапія, після якої ви виходите просто з сльозами, з істериками, отака, знаєте, як операція по-живому. Але тут по-іншому ніяк. Тому, друзі мої, обирайте, як вам бути в цій ситуації. Я вас запрошую на свої індивідуальні консультації, на сімейні консультації, в довгострокову терапію. Всі мої контакти під відео. Все. Bye-bye.